В святвечір вітер дув морозний, Й криштальні зірочки кружляв. Йшла сирота, втирала сльози, Вологий крижанів рукав. Замерзлі ручки посиніли, Хустина збилася на бік. Шалено серце стукотіло, а час спинив, неначе біг. Сьогодні пані зла прогнала, Сирітку вилаявши вслід. Багато лиха та зазнала уже в свої дванадцять літ. Не раз побита, жалюгідна, йшла Шура спати до хліва, бо пан злобивий і негідний їй в хаті місця не давав. Обмажена і зголодніла, вона тулилась до овець, а на вечерю часто їла лошаті всипаний овес. Вже звикла Шура ночувати в хліві, що підпирав паркан, і йшла тоді лише до хати, як працювати кликав пан. Колись, як ще жила матуся, ніхто малу не ображав. Сам пан не раз кравчиню Люсю аж із району викликав. А так кроїти, шити, ткати ніхто не міг у цім селі. Робити добрих справ багато вона спішила на землі. Вдовою рано залишилась, забрала милого війна, без нього дівчинку родила й ростила донечку одна. Та Люся Господа любила, йому молилася завжди, і за кровиночку просила, щоб захищав Бог від біди. Та час прийшов, покликав Люсю Господь в оселі неземні. Лишилась Шура без матусі і сумувала день при дні. Сама на пана працювала, щоб недаремно їсти хліб, але постійно відчувала, що не потрібна в цій сім'ї. Аж раптом Шура захворіла, їй кашель надто дошкуляв, в хліві сидіти ж не хотілось, та пан до хати не впускав. Негоду, голод і самотність вона здолати не змогла. Побачила, як в хату гості ступили, і сама пішла. Підкралась тихо, несміливо, сирітка й стала на поріг. А напад кашлю той жахливий її продати знову встиг. Тут злісно вигукнула пані: «Чому прийшла? Із хати геть! Тобі вже мало місця в стайні? Чи хочеш нам принести смерть? Хворієш, як небіжка мати, сухоти нащо нам твої? Не стану я тебе тримати у колі власної сім'ї». Тепер уже не в хлів прогнала, сказала, хай собі іде. І думати вона не стала, де нічку Шура проведе. Ось рипнула підступно хвіртка, своїх вона не чула ніг. На вулиці темніло швидко, скрипів під валянками сніг.
А скрізь в хатах вогні світились, столи ломилися від страв. Та в Шури ледве серце билось, сльоза стікала за рукав. У скронях важко гупотіло, вже не здолала далі йти, і, здавалось, зараз змерзне тіло, душа залишить назавжди. Не пам'ятає, як до хати чужої близько підійшла і стала нишком прислухатись, як Богу линула хвала. Лише побачити зуміла дітей, що вилізли на піч, і разом з рідними уміло співали тиха, дивна ніч. Цю пісню з мамою раніше й вона співала у тиші, і наче кригу розтопивши, торкнувся спів її душі. Мій любий спасе, простогнала і впала важко під вікном. Враз в хаті тихо-тихо стало, різдвяний змовк на мить псалом. Схопивши на ходу кожуха, господар кинувся на двір, де лютувала завірюха, і вітер вив, неначе звір. Він чув глухий удар із хати, і серце скерувало «Йди!», бо в непогоду цю пихату зазнав, можливо, хтось біди. Він під вікном сліди побачив, що криво від воріт тяглись, а у заметі дві дитячі долоньки здійнялись увись. О Боже добрий, це ж дитина! Звалилась бідолашна з ніг, спадала зношена з хустина, а на обличчя сипав сніг. Він дівчинку узяв на руки і обережно в хату вніс. Картина викликала муку, і не стримала дружина сліз. Взялась швиденько роздягати, змогла ледь валянки стягти і стала чаєм напувати, щоби відігріти і спасти. Відкрила Шура оченята і тихо мовила: «Де я? Невже із мамою і татом вже славлю Господа ім'я?» Про дивну ніч мені співала завжди матуся в день Різдва, а потім рідної не стало. Господар маму поховав. Тепер я з рідними у небі? Чи звідки линув гарний спів? Тобі журитися не треба, все добре, ти спокійно спи, сказала ніжно господиня. У цей чудовий дивний день Бог однородженого сина послав у світ для нас, людей, і нам прекрасний подарунок в оселю нині він послав. Тобі ж від смерті порятунок Всевишній Бог із неба дав. Коли позаду всі тривоги лишились, наче в сонній мглі, усі співали «Слава Богу! І мир хай буде на землі».